Всіх вітаю! Сьогодні будемо говорити з вами про ось ці прекрасні нові спиці Forte. Я думаю, що багато хто з вас вже бачив, що вони з'явилися в продажу окремо. Ми на них довго чекали. Тепер їх можна придбати не в наборі і спробувати карбонові спиці від бренду ChiaoGoo. Якщо говорити саме про набір, то в наборі у нас були представлені спиці від 2,75 до 5 мм в карбоні, а від 5,5 до 10 вони в чорному дереві. Якщо говорити про окремі спиці, що продаються не в наборі, то вони абсолютно всі виготовлені в карбоні. Щодо розмірів, від 2,75 до 5 так само підходять під кабелі Small, все, що від 5,5 на кабель L, і в роздрібному окремому, <laughs> скажімо так, продажі від набору в нас можна придбати спиці 7 мм, яких немає в наборі, але 7,5 вони відсутні в принципі. Що стосується самих спиць, то якість виготовлення, як завжди, на висоті в ChiaoGoo. В спиць сталеві кінчики, сталеві стакани, а ось ця частина спиці, вона виготовлена з карбону. Карбон – це дуже міцний матеріал, дуже зносостійкий матеріал. І ось тут багато хто переживає за стики і з'єднання, але вони абсолютно невідчутні. Тобто вони ось тут, в цих місцях, дуже-дуже гладенькі. Я сподіваюся, що вам дуже добре видно. Спробую максимально наблизити. На спицях, на кінчиках нанесено розмір спиці. Я прокручую, сподіваюся, це видно. Кінчик досить видовжений, і хочу вам його порівняти зі звичайними сталевими спицями і, наприклад, з серією Sharp від HiyaHiya, де самі гострі спиці. Спочатку додаю до порівняння звичайні сталеві ChiaoGoo. Ось вони. Якщо порівнювати, то звичайна сталева спиця має більш загострений кінчик. Тут він все ж таки більш притуплений. Щодо конусної частини, до довжини самого кінчику, то, на мій погляд, вони абсолютно однакові. Тепер до огляду я додаю спицю з серії Sharp від бренду HiyaHiya. Це найгостріші спиці, ось вони. І якщо порівнювати їх, то довжина самого кінчику вона менша в HiyaHiya, тобто кінчик коротше, але більш загострений, більш конусний. Сподіваюсь, що це все дуже добре видно. Повторю, що з'єднання різьби ті самі, як в сталевих спицях. Тобто, якщо у вас вже є кабелі відповідного розміру, small чи L, ви їх можете використовувати для своїх спиць. Я пропустила на початку сказати, що форте спиці тільки в довжині 13 см. До них можна використовувати або червоні кабелі, small до small, L до L. Я не буду це повторювати, я думаю, що ви це вже зрозуміли. Або ось такі срібні кабелі. Срібні кабелі, вони відносно нова серія кабелів, на відміну від червоних, вони тонші і більш гнучкі. Ще додатково в них відрізняється те, що у них ось цей стакан, він крутиться навколо тросику. Ці срібні кабелі існують в розмірах small на спиці від 2,75 до 5 і в розмірі L на всі спиці від 5,5 мм. В порівнянні ви бачите, наскільки відрізняється кабель L по товщині, і знову ж таки, якщо його порівнювати з L-кою червоною, то він значно більш гнучкий. Що до такої особливості або нюансу щодо цих стаканів, що крутяться. Так як тут в small спиці ось цей кабель, він тоньше, тут утворилась ось така сходинка. Це саме в кабелі в розмірі small. В L вона при в'язанні, ось ця сходинка взагалі ніяк не відчутна, вона не чіпляється. S вона більш виражена і, наприклад, цей кабель абсолютно безпроблемний, якщо ви в'яжете з скрученої пряжі або зі шнурочків, тобто це не має значення. А якщо ми говоримо про пряжу, яка тоненька і складається з багатьох складень, то ось тут, на жаль, чіпляє. Це саме по small, по L я дуже задоволена і дивлюсь, що частіше все ж таки я його використовую в роботі до спиць 5,5. Дуже важливий момент щодо того, як ми вкручуємо спицю в тросик. Робимо ми це дуже акуратно. Спочатку ми вкручуємо просто спицю в стакан. Далі ми беремо ключик і вставляємо його в ось цей отвір на кабелі. Потім ми беремо сердечка, які призначені для того, щоб закручувати міцніше спицю. Якщо у вас немає сердечок, можете просто резинову рукавичку використовувати. І ми беремо спицю саме за сталевий кінчик, ось так, І акуратно підтягуємо. Намагайтесь робити все акуратно. По-перше, щоб не зірвати різьбу. По-друге, щоб не зірвати спицю, все ж таки тут воно ідеальне, ось це з'єднання, воно взагалі не відчутне, але щоб його не порушити і не зіпсувати, то підтягуємо ось так дуже акуратно. Все, спиця, по суті, готова до роботи. Набираємо петлі і починаємо в'язати. Якщо ви вже спробували ці спиці, можете залишити ваші відгуки, ваші якісь спостереження. Я буду дуже-дуже рада почитати. І давайте в'язати класним інструментом.